У столичній студії збираються військові, які отримали поранення на передовій. Тут захисники лікують посттравматичний синдром арт-терапією. Олександру сорок, Андрію двадцять сім років. Обидва добровольцями пішли захищати країну. Вперше ліпитимуть вироби з глини.
Хочу зробити, на честь свого друга зробити. В нас два шеврони були. Коли чимось займаєшся, відпускаєш, а вночі стається загострення.
Це я малюю, ліплю шеврон е, мінометних військ. Це прапор України буде в майбутньому. Міни сто двадцять, вісімдесят, ті обличчя воїна в окулярах і в навушниках. Коли думаєш про роботу, то тоді в голові тільки робота. А як роботи ніякої немає, в голові тільки війна.
Олена за фахом медична сестра. дві тисячі вісімнадцятого стала бойовою медикинею. Повномасштабне вторгнення зустріла на Луганщині.
Я хотіла зробити свій внесок е, е, служіння державі. Але я не думала залишатись настільки довго. Ну, так вийшло. Ми стояли з хірургами, з анестезіологами. Ну, така маленька міні-бригада. Евак, ну, евакуаційна група, і ну, ми все робили разом.
Поряд з Оленою Микола, чоловік з Черкащини, воював на Донеччині, служив у сто одинадцятій бригаді, їй присвячує свій виріб.
Шеврон моєї бригади. Я оце перший раз тут оце таке попробував ліпити. І зараз приміночку зробимо, а потім позачищаю.
Процес ліплення – один з найефективніших методів реабілітації, каже психіатриня Інна Черненко, адже допомагає бійцям психологічно розвантажуватись через виведення емоцій.
Коли людина починає ліпити з глини, вона відбудовує, відновлює когнітивні функції в першу чергу. В неї відновлюються ці нейронні зв'язки, які порвалися від акубаротравми, і таким чином людина відновлюється в першу чергу мозком, а мозок контролює все тіло, і людина таким чином одужує.
Глину ми беремо з Часового Яру, якраз за яке зараз Зе Ес У борються. Значить, це глина дуже має таку історію, що ще наші пращури тисячі років назад цю глину використовували.
Військовий Олексій на арт-терапії не вперше і вже відчуває зміни.
Спочатку було незвично і що я тут роблю. От, а потім втягнувся. Коли тут знаходжусь, так якось від, відволікаюся від теми війни.
Окрім ліплення, захисники та захисниці отримують і дозу цілющого спілкування. Це частина відновлення під час творчого курсу арт-терапії. Адже у таких ком'юніті військові знаходять також підтримку одне в одному.